На обід дегустуємо свою консерву.
Мої вітання, дорогі мої друзі. Була в АТБ, купила от таких 4 пляшки водички, лагідна миргородська. Так, і купила отаку мазь Меновазіл гель. Вже я нею користувалася два рази, вирішила, Бог любить троїцю, купити третю упаковку. От. За все заплатила 116 гривень. От. Гель коштує 28,40. Не знаю, що вам сказати, помагає чи не помагає. От, для моїх суглобів. Ну, мащу, мащу. Так, і діло приближається до обіду. Що я вирішила відкрити і вам показати, і поїсти сьогодні на обід. Вже я відкрила баночку, я колись вам показувала, як я закриваю рибні консерви. Це риба аргентинка. Аргентина. От, бачите, так доверху. От. Зараз я викладу, друзі, і вам покажу, і сама спробую, і залишу чесний відгук. Виклала всю баночку, так приближу, щоб вам показати. Так, є хребетик. От мені цікаво, чи він, так, знаєте, розм'якчиться цей хребет. Так, візьму я рукою. М'ягусенький. Так, ну і пробую саму рибку. Друзі, добра. Нема що казати, дуже добра. Зараз я грію собі. Вчора я готувала рагу, я вам показувала відео, і з цією рибкою буде супер. Так, пробую ще раз. Добра. Смачна консерва. І не треба купувати в магазині. Все можна робити своїми руками. Подивіться, друзі. Смакота. Усім смачного, гарного дня, гарного настрою і щасти усьому, друзі. І смачного, хто зараз зі мною обідає, снідає або вечеряє. І рагу нагріла, слухайте, а від консерви <laughs> не можу відірватися. Така вже ж добра. Головне, своя, не куплена.